А, друзі, усім привіт! Давно я не казала цього, ви на моєму каналі I AM Travel. І сьогодні ми приїхали, до речі, в місце, яке я на своєму каналі показувала, а, напевне, одним з першим. Це етнографічний комплекс «Українське село». Це моя перша поїздка по Україні, а, ну, travel, так би мовити, давайте називаємо, з моменту а, війни, початку війни в Україні. Тому, можливо, сьогодні щось новеньке, подивимося, трішки з вами прогуляємося і залишайтесь на каналі. Це взагалі наша перша поїздка по Україні, да? З початку війни. Ну, якщо не брати, якщо не брати евакуацію з цим всім.
Да, большой, большой скачок. Ні, а ми ж їздили.
Ну, ви то не рахується, у мене це перша поїздка. О, мої пішли. Знаєте, наскільки я пам'ятаю, тут є готель, ну, є ресторан, зоопарк. Цікаво подивитися, чи щось залишилось в зоопарку. Ось. Але машин досить багато. До речі, що тут є круто, тут є саме, ти можеш орендувати, ну, так би мовити, рум, <laughs> кімнату, ось в такому форматі. Дивіться, і прожити в такій а, українській стилізованій, в буквальному сенсі, хаті. Е, до речі, я перед тим, як їхати сюди, е, я дивилася, вартує таке задоволення а, приблизно двісті дев'яносто гривень за добу. Ось так. Тобто тут є ось мангали. Я думаю, що це все за додаткову вартість, але тим паче. Так, бачите? Хата-готель. Ну, воно дійсно. Я не знаю, що там, чесно кажучи, всередині. Тобто ось такі будиночки, хати, готелі можна тут орендувати. Ну, дійсно, ціна була двісті дев'яносто гривень. Ось так. Тут, до речі, ось вони розповсюджені. До війни тут було дуже багато людей, святкували. Досить-досить колоритно. Сьогодні такий вітер у нас.
Проведу вас трішки. Бачите, тут так от на території є ось, ну, був, до речі, такий ресторан. Я думаю, він є, просто зараз вже холодно, закрито. Підемо подивимося з вами. А вхід в саму територію, він безкоштовний. Ось так. Ой, подивіться, яка краса з цими гарбузами. Кльово. На жаль, все, бачите, зараз закрито. А, ну, причина відома, чому людей небагато. По-перше, погода, а по-друге, все-таки, все-таки в країні війна. До речі, цей мій візит сюди був дуже спонтанний. Тато каже, давай, поки гарна погода, кудись проїдемось. І ми хотіли проїхатися ще десь тижні три тому назад, але я себе дуже погано почувала. І ось, давайте подивимось, що у нас там. Десь, десь, десь мої вже побігли, коротше, не можу їх знайти. Я, як завжди, з камерою. Мені здається, що я розчилась. Хоча ні. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео, ви ще поставите багато лайків, підпишетесь на канал. Ось, і це буде мене мотивувати ще більше. Ой, так, що тут у нас? Ні, до речі, зоопарк відкритий. Зараз і ми обійдемо. Ну, коротше, до війни тут все було зайнято. Але все-таки люди є. Мені здається, це ж таке перфектне місце для того, щоб відпочити на природі з українським колоритом. Так, почекайте. Кльово. Оце вже ми прийшли в зоопарк. Ми через кусти пролізли. Блін. Тут можна придбати хліб із печі. Кльово. Тут можна хліб, то, але воно зачинене. Хлібна відчинена. А ця... А, з того боку. Ну, бачимо, ми з іншого зайшли. Тут у нас, до речі, майстерня гончарства. Ой, я тепло тут.
Да, тут тепло, можна забруднитись в глину по вуха, зробити собі якісь, якусь посудину, забрати з собою в коробочці як сувенір, або лишити на запікання, потім ним користуватися як посудом.
Це можна будь-що виробити?
Так.
Тарілочку, мисочку, горщик, вазочку, макітру на два відра.
А то я.
Виготовлення складається з кількох етапів. Перший етап — це сушка.
Ага.
Тобто ми виліп.
Ага.
Тобто тиждень має водичка з глинки випаровуватись.
Ага.
Після того, як воно випарилось, потім ставиться в спеціальну піч і піднімається температура, можна користуватись нею.
Ага.
Ну, от, це вже мікрохвильовка, духовка, посудомийна із метеликом. Бачите, зробили. З метеликом.
Ага.
А хлопчик.
Але це три тижні воно буде виготовлятись, так?
Так, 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 три тижні. Ну, це все пов'язано з тим, що тиждень воно сохне.
Ой, як кльово. Сохне, я зрозуміла.
І з-за цього, що тиждень воно сохне, випал ми робимо раз на тиждень.
Коротше, бачите, ми з вами зайшли, тобто він сказав, що вони на вихідні більше тут можна займатися а, ось саме виробами виліпу. Ну, технологію ви послухаєте. Ну, кльово. Тобто тут, в принципі, є чим зайнятися і дорослим, і дітям перекусити, переночувати. Ну, на вихідні, мені здається, такий кльовий-кльовий варіант. Це зона зоопарку. А, бачите, ось тут є таке джерело. І ось тут дуже, я пам'ятаю, було, скільки, боже, було людей до війни. Тут лебеді плавають, ну таке мальовниче місто. Місце. Кльово, зараз обійдемо. Я знаю, що десь павліни були, але вже, можливо, просто холодно для них. До речі, вхід в зоопарк п'ятдесят гривень. Де там наш павлін-мавлін? Ух ти! <laughs> Ой, який ти!
Жувати. Ой, а вас тут багаченько, клас, привіт. Та що не гай. Де там, до речі, наші павлін-мавліни? Що я не бачу, чи я сліпа вже зовсім. А, ні, це, це вряд чи схоже на павлін. А, ось, ось, о, ось дівчинка павлін. Або це, це хлопчик павлін, але обскубаний. Ось він, ось він. Де наш хлопець? Чесно кажучи, сумно бачити їх ось так, тому що в Празі я звикла, що вони по парку просто гуляють. До речі, ви знали, що саме ось ці павліні, що ми називаємо хвостатими, це є чоловічої статі павліні. Жіночі, <laughs> жінки-павліни, вони не мають таких розкішних хвостів. Хвости потрібні чоловікам для того, для того, щоб а, жінок а, спокушати, <laughs> павлініх. Щось хлопець, чоловік з, з букетом троянд, напевно, зробили пропозицію дівчини. Уху, вітаємо! Так, йдемо далі, подивимося, що тут ще є. Але мені подобається, що все збереглося. Я... А, храм. О, ми пішли. О, ми зараз в храм з вами зайдемо. Бачите, є таблички на англійській мові. А коли ми були тут минулого разу, то тут були хрестини. Ось так. А єдине, що бачите, що в зоопарк вхід платний п'ятдесят гривень. Ось, бачите, нові реалії, ось так. З'явилося у нас укриття. Ось такий храм, повністю зроблений з дерева. Сказано, що поставити свічки можна у вертепі. Ось я його бачу, зараз ми сюди зайдемо з вами. Ось він. Дивіться, це вертеп. Ось така краса. Тут можна поставити свічки. Ось так. Дивіться. І все, бачите, ну, самообслуговування на довірі. Тобто можеш написати там молитву а, і купити свічку, покласти кошти. Ну, тут на довірі, супер.
Україну туристу. Обліко моралі. Укриття.
Дерев'яне укриття.
Киця. Кицюня. Привіт, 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 зайка. Мяу. <laughs> Яка ти гарнюня. Такі наші ось реалії двадцять першого сторіччя. Тут ми, в принципі, ми повернулися з вами з храму. Марафон. До речі, тут відкрито. Зараз подивимося, що можна тут купити. В цьому магазинчику так можна і якісь смаколики придбати. Бачите, така українська стріха. Бачите, як робили сіно, мені це нагадує такий грибок. Дивіться, ось так прикольно. Кльово. Бачите, все сіно. Мені подобається, що тут все автентично в українському стилі. Тобто, наприклад, якщо навіть до вас приїжджають гості за кордону, і вам хочеться трішки української, я також можу говорити про Пирогова, яка дама. Голубка. У мене бабусі була корова, її звали Голубка. Я була мала, ходила її з татом забирати, тому тато мені завжди згадує Голубка. Ось, ну, тобто тут, е, мені здається, можна дуже добре провести а, вихідні. Я не знаю, тиждень тут робити нема чого, тобто, наприклад, якщо ти вечором приїхав, там, на мангалом, переночував в атмосферній такій хаті готелю, і зранку також трішки прогулявся, для діток є площадка, ну так, можна, можна добу провести. І тим паче, що з тих цін, що я на хати зараз бачила, ну тобто це дуже-дуже демократично. А прогулятися тут взагалі вхід безкоштовний. Людей дійсно небагато. Але ось таке місце під Києвом, Ну, мені здається, варто своєї цієї уваги. О, зараз подивимося, у нас що? Дерев'яна іграшка. Тобто ми дивилися з вами, що можна тут а, випікати хліб, можна також робити керамічний посуд. І дивіться, тут є, що можна виробляти дерев'яні іграшки. Зараз покажу. Бачите, майстерня таких от дерев'яних іграшок. А, ось так цех є. Кобзарський цех є. Тут ви тут можете виробляти наскільки іграшки з дерева. І дерев... Ось він. Ну, тобто, ось все, що пов'язано, по суті, з українською культурою. Ось. Олійниця. А, до речі, до речі, до речі, тут все відкрито, відчинено. Пекарня, ну, розваги, тобто можливість, щоб відпочити, а, трішки а, в українську культуру поринути. Ну, тобто, це є воно. Сюди варто завітати. Поїсти тут можна. Ось, але я так хотіла глінтвейн, щоб трішки зігрітись. Нема, тільки чай. О, Макдональдс! Єй! Та-да-да-да-да-да-да! Макдональдс forever! Глінтвейн, борщ, банош, Макдональдс хочеш? Так! Ресторан, ресепшн. До речі, до речі, ось можна орендувати, бачите, такі невеличкі, типу, будиночки, якщо холодно, і а, посидіти там. Тільки я покоління Пепсі, то я хочу Макдональдс. Давайте, закидайте мене <laughs> коментарями. А, чесно кажучи, так дивно, я взагалі не думала, не гадала, що я буду щось знімати. Але такі гарні відчуття, ніби, знаєте, трішки повертаєшся у минуле довоєнне життя, але, в принципі, насправді, з відкриттям цеху справ, ну, часу взагалі немає ні на що. Тому те, що так от можна було вирватися, це просто, просто кайф, тому що ми працюємо зараз майже сім днів на тиждень і іноді по ночам працюємо. А, до речі, кому цікаво, а, я залишу силочку на наш швейний цех, кому потрібно пошити трикотажні вироби, не тільки, звертайтеся, ми відшиваємо від десяти одиниць і знаходимося в Київській області в селі Горенка. Мінімальне замовлення від десяти одиниць. Sorry за такий спойлер. Але я буду дійсно, дійсно вдячна за підтримку, можете просто підписуватись. Ух!
Капець. Останні рази я знімала, ну, такі travel, це було а, саме, здається, Чешський рай в Празі. Чехії, в Чехії, sorry, сорян, sorry. Ось. А в Україні це вперше з початку війни. Ой. Але я дуже рада, дуже рада, що саме це місто вціліло, місце. Тому, в принципі, в принципі, це такий варіант вихідного дня приїхати з ночівлею, зробити шашликів, погуляти, погончарити, попекти хлібу, там ще щось таке. <laughs> Ну, друзі, я сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Тому не забувайте підтримувати канал, підписуйтесь, лайк, дзвіночок. Ну, десь там, тут, там, коротше. І дякую за вашу підтримку, що залишаєтесь на каналі. Залишу всі інші свої соцмережі. Так, тому я бажаю всім а, мирного, тихого дня, вечора, чи коли ви там дивитесь. Па-па!